Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо про взаємні фонди та E T F. Це інструменти інвестування, які допомагають інвестувати без необхідності самостійно керувати кожною акцією чи облігацією. Вони дозволяють інвесторам об'єднувати кошти для формування портфеля активів, що може складатись з акцій, облігацій, дорогоцінних металів чи альтернативних інвестицій. Понад п'ятдесят три відсотки американських домогосподарств інвестують у взаємні фонди. І це число тільки зростає. E T F також все більше набирають популярності завдяки низьким витратам і гнучкості, що вони пропонують. Певно, що більшість з вас чула про біткоін E T F, що створив немало галасу навколо себе. Взаємні фонди з'явилися понад півстоліття тому. Перші подібні структури існували в Європі ще в вісімнадцятих-дев'ятнадцятих століттях, але сучасна форма започаткувалася в США в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Ключовий момент стався після Другої світової війни, коли вони стали основою пенсійних заощаджень у тих самих планах чотириста один кей. Сьогодні в США існує понад вісім тисяч взаємних фондів з великими гравцями, як Vanguard та Fidelity. E T F – це молодший брат взаємних фондів, створений у дев'яностих роках минулого століття. Перший E T F в Канаді з'явився у тисяча дев'ятсот дев'яностому році як Index Participation Units на Toronto Stock Exchange, що відстежував Toronto тридцять п'ять Index – індекс тридцяти п'яти найбільших компаній, що торгувалися на тій самій біржі. У США перший E T F S P D R S and P п'ятсот E T F або ж S P Y запустили State Street Global Advisors двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, відстежуючи індекс S and P п'ятсот. E T F були розроблені на основі взаємних фондів, але з можливістю торгівлі на біржі, як акціями. У дві тисячі двадцять четвертому році S E C схвалила Bitcoin E T F, а пізніше Ethereum E T F, розширивши доступ користувачам і до криптовалют, без необхідності створення криптогаманців. Сьогодні E T F – один з найшвидше зростаючих сегментів ринку. Тепер давайте глибше розберемось, як працюють ці два інструменти. Взаємний фонд – це фонд, де інвестори об'єднують гроші у один великий пул для купівлі портфеля активів – акцій, облігацій, інструментів грошового ринку чи крипти. Цим портфелем керує професійний менеджер, який обирає інвестиції відповідно до цілей фонду. Зростання капіталізації портфеля, стабільні доходи, дивіденди чи збереження вартості капіталу. Інвестори купують частки фонду, стаючи співвласниками активів. Як це працює? Фонд збирає кошти від багатьох інвесторів і інвестує їх. Ціна частки – це чиста вартість активів, розрахована раз на день після закриття ринку. Загальна вартість активів мінус витрати, поділена на кількість часток. Купівля чи продаж відбувається тільки в кінці торгового дня за чистою вартістю. Менеджер може як активно керувати, тобто купувати, продавати активи для того, аби перевершити ринок, так і пасивно, відстежуючи індекс як S and P п'ятсот. Відповідна стратегія фонду класифікується як активна або пасивна. Інвестори заробляють на дивідендах, прибутках від продажу активів фондом та зростанні чистої вартості. E T F – Exchange Traded Fund – це фонд, що торгується на біржі, як акція. Він також тримає портфель активів, як і взаємний фонд.
Головна відмінність у тому, що інвестори купують та продають акції на біржі у будь-який час під час торгової сесії, не безпосередньо від фонду, що робить процес швидшим та ефективнішим. У взаємному фонді ви не можете просто продати свою частку іншому ринковому учаснику. Вам треба звертатись безпосередньо до фонду. Він продасть вашу частку активів, погасить ваш пай у фонді і видасть вам кошти. У E T F же механіка набагато простіша. Пішов на біржу, продав свою частку будь-кому без зайвої мороки. Інвестори у E T F отримують прибутки аналогічно. Дивіденди та прибутки від зростання вартості активів. Більшість E T F пасивні, тобто індексні, як от S P Y, але є активні, де менеджер активно змінює наповнення портфелю. E T F також можуть поділятися за об'єктом інвестування – облігаційні, товарні, валютні та навіть криптовалютні. Також E T F можуть бути левереджовані з кредитним плечем та інверсні, ті, що заробляють на падінні. Хоча взаємні фонди і E T F пропонують схожі послуги, вони мають ключові відмінності, які, на мою думку, роблять E T F значно привабливішими для нас з вами. Перше – витрати. E T F зазвичай дешевші та мають менші операційні витрати. Взаємні фонди можуть мати комісії за купівлю та продаж, load fees, та вищі операційні витрати. Друге – податки. In-kind обміни, що можуть пропонувати E T F, це коли з B T C E T F ви забираєте не кеш, а сам нативний біткоін, який фонд купляє, коли емітує акції, можуть позбавити вас від податку під час такого продажу. Третє – мінімальний поріг входу. У взаємних фондів це часто тисяча-три тисячі доларів. E T F – ціна однієї акції, може бути навіть від одного долара. І останнє – прозорість. E T F з активними стратегіями розкривають зміни щодня, у той час як взаємні фонди щоквартально. Загалом взаємні фонди та E T F – це дуже гарні інструменти для того, аби почати свій шлях у світ інвестицій. Завдяки ним ви можете просто і швидко проінвестувати у акцію, що відтворює динаміку індексу S and P п'ятсот, замість того, аби власноруч збирати такий портфель і щодня коригувати його. Тож, якщо ви хочете зробити свою першу інвестицію, обов'язково придивіться до цих інструментів. Але завжди пам'ятайте, що будь-яка інвестиція – це ризик, і рішення треба приймати з холодною головою. До зустрічі у наступному, вже двадцять дев'ятому за рахунком випуску.